У Корці люди пікетували райвідділ міліції, вимагаючи звільнити сільського голову-ґвалтівника. Чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами за зґвалтування та розбещення неповнолітніх. Жатківська сільська рада, що у Корецькому районі, вже три місяці без голови. Її очільник у СІЗО. Людину підозрюють у зґвалтуванні дванадцятирічної дівчинки. Мовляв, сорокачотирьохрічний чоловік глумився над дитиною два роки.
Перша підозра була висунута ще на початку досудового розслідування і декілька днів тому кінцева підозра вже.
Заяву на сільського голову написала його друга дружина. Повідомила, що той гвалтував її дванадцятирічну онучку. Люди кажуть, це неправда. Таким чином жінка хоче помститись своєму колишньому співмешканцю, адже він її покинув.
Сказав їй, що він полюбив іншу. Вона його все життя ревнувала, вона його зневажала останнім часом. Він просто залишив сім'ю, і вона йому пообіцяла, що вона його згноїть в тюрмі.
Дванадцятирічна потерпіла проживала в одній хаті з бабусею та її чоловіком. Заявниця вказала, що поки вона спала, співмешканець ходив у іншу кімнату до онуки і гвалтував її. Селяни розповідають, це наклеп, адже дівчинка ніколи не скаржилась на господаря. Більше того, школярка дуже рано почала жити статевим життям.
Таню я вчила чотири роки. Цукерків, пряників їй баба надає, вона прийде, вгощає дітей. Ніколи вона не скаржилась і ніякою вона подавленою ніколи не була. Я не знаю, це видумане, напевне.
Вона з ким хоче, вона і з турками була. А там баба ще така, казала, сино Ігора посадимо. Учила неї, як тобі Ігор, чи правду він тебе гвалтував, чи ні. Вона каже, баба, ні. А я йшла все в магазин, чула, вона її покликала на поріг, давала їй кофе. Не знаю, що вони кофе їй ляли, чи коньяк, чи що, бо казали, там, що лють і коньяк вони. Отаке вони робили, казали, Ігора сина посадять.
Не можу поняти, там є, що, що то за діти. І та дівчинка, вона ніколи, навіть добре зайдеш до хати до неї, то ніколи добрий день не скаже.
І додають, родина неблагополучна, матір дівчинки зловживає алкогольними напоями і не займається вихованням дітей.
Мама веде аморальний спосіб життя. Зараз на даний час, так як і раніше, вона за дитиною не дивиться. Отаке її не раз бачили і п'яну, знають щось, чого люди так за їм ідуть, бо знають ту сім'ю і вірять йому.
Заявниця була другою дружиною сільського голови. У них є спільний десятирічний син. Нещодавно чоловік пішов з родини і жив сам. Двоє дорослих нащадків залишилось у нього і від першої жінки. Остання також захищає Ігоря Якубця. Мовляв, за час спільного життя колишній співмешканець ніяких сексуальних домагань до неповнолітніх не чинив.
Десять років прожили, він ніколи до дітей, до молодих там дівчат не мав ніяких стосунків. Все нормальна людина, що можна казати.
Хіба не видно по людях, що прийшли, якби був якийсь непотрібний чоловік, ніхто б не прийшов би його захищати.
Розлючені селяни зустріли заявницю та її дочку на вулиці, хотіли вчинити самосуд. Втім, жінки почали втікати.
Дівчата, ловіть, суки, душі! Ганьба! Позорниця! І та менша! Що за вас моїм сина держить?
Відмовились рідні постраждалої дитини спілкуватися із журналістами.
Я з вами спілкуватися не буду.
Я ж вас нічого не звиняю. Почекайте секундочку, не говоріть навіть нічого. Бо там є
брата.
Натовп селян прийшов до Корецького райвідділу міліції. Люди вимагали, аби правоохоронці звільнили з-під варти сільського голову.
Ми ж не боїмося, у нас діти ходять, внуки, ми ж не боїмося, що він буде в селі, розумієте?
А чого тільки що Галина у вас була з
Ніхто ж не каже, там що він хай не працює. Чого його тримати іменно під в камері?
Он вчителька пропрацювала вік.
Шановні люди, дивіться, якщо, якщо ви хочете діалогу, то давайте ми будемо задавати на якісь питання. Якщо ви хочете покричати, то давайте я постою, а ви покричите на мене. Його всього-навсього взяли під варту на час проведення досудового розслідування. В зв'язку з тим, що суддя порахувала, що він, перебуваючи на волі, може чинити тиск або на свідків, або е, впливати якось на хід розслідування. Ви зрозумієте, що не...
Де в неї свідки? Покажіть.
Більше того, у міліції вже встановили, що сільський голова не тільки гвалтував дванадцятирічну, а й розбещував та довів до самогубства ще двох дівчаток. Загалом чоловіку інкримінують вісім епізодів з трьома особами.
Двоє дітей і, і ще третя дівчина спливла під час досудового розслідування. Стало відомо про факт третьої дівчини. Кримінальне провадження буде направлено в цьому місяці до суду і за підозрюваному загрожує покарання від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Люди здаватися не збираються, написали заяву у прокуратуру. Кажуть, якщо чоловіка не випустять на волю, то будуть перекривати трасу Київ-Чоп.